Всім привіт-привіт на каналі Фріланс для стокерів. Тут канал, де ми з вами розмовляємо на тему, як зробити творчість фінансово спроможною для вас, да, як монетизувати свою творчість і вийти на новий рівень. Сьогодні ми з вами будемо говорити про мій новий портфель. Я обіцяла почати новий і розповідати, як це буде <laughs> виходити в мене. Перед тим, як я перейду розповідати вам про портфель, який я створила 4 тижні тому, я вас попрошу поставити вподобайку, підписатись, бо це те, що мотивує мене викладати відео тут. І обов'язково, якщо у вас є бажання, заходьте на мій Patreon, там купа інформації і мінімум 3 рази на тиждень я викладаю промпти по своїм продажам. Я беру ілюстрацію, яку в мене вже купляли, і даю промпти на цю ілюстрацію. Це якщо вам цікаво. При цьому підписка там дуже бюджетна, вона коштує $5. Це більше для підтримки мого настрою, да, і можливості. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, буду вдячна. І так, тоді не затягуємо, давайте подивимось на мій портфель. На моєму портфелі наразі у нас зараз буде на екрані. Було 3 продажі, ось ці продажі. У мене більше 1200 ілюстрацій. Одразу кажу, в зв'язку з тим, що я переїжджала з Києва в Варшаву, з Варшави в Мілан, в мене було дуже небагато часу. Але я одразу вам хочу сказати, що якщо ви хочете, то все можливо. І за ці 3 тижні, при тому, що в мене було 5 загрузок, сумарно мій портфель на сьогодні, зараз, щоб я не була голословною, він складається з 1277 файлів, це 5 загрузок. Перші були обмежені, але в зв'язку з тим, що як тільки їх відкрили, я знов почала загружати на регулярній основі кожного дня, все приймалось. Останні 4 дня <laughs> я, якщо чесно, не загружаю, тому наступне відео я, мабуть, зніму, коли портфель реально буде вже хоча б там, давайте, коли там буде 4000 зображень. Я маю надію, що я це зроблю там за місяць, це не є проблемою. І хто у нас є на курсах або на навчанні, він, в принципі, вміє це робити такими об'ємами. Цей портфель зроблений тільки зі штучним інтелектом. В ньому різні історії. І що я вам хочу сказати? Якщо ви не продаєте за допомогою штучного інтелекту ілюстрації або вектори, то тут можуть бути декілька проблем. Давайте їх розберемо в цьому відео. І так, 90% людей, які викладають штучний інтелект на стоки, роблять одну із основних, із двох, я би сказала, да, або навіть трьох фатальних помилок. Перша помилка – це ви робите дуже красиві, дуже класні, неймовірні ілюстрації, але вони нікому не потрібні. І це перша фатальна помилка.
Друга фатальна помилка, яка у вас може бути, це ви викладаєте ілюстрації або фотографії, або вектори, відео, неважливо, не на ту платформу. Бо важливо розуміти, що всі платформи відрізняються дуже сильно, і ті ілюстрації, які можуть продаватись на Adobe, не факт, що буде продаватись на Shutterstock. І третя фатальна помилка – це SEO, теги і ключові слова. Це must have. І якщо ви на це не звертаєте увагу, то, скоріш за все, неважливо, скільки ви продали, скільки у вас є красивих і нужних ілюстрацій, ви не зможете продавати. Давайте трошки більше розповім про це. Допустим, моя стратегія заробітку на стоках, вона складається із трьох основних кроків. Перше – це ніша. Дуже важливо вибрати нішу і зробити її стоковою. Що я маю на увазі? Вам потрібно обов'язково вивчити топові ніші, які є на Adobe Stock, Shutterstock, Freepik або на креативних платформах, якими ви користуєтесь. Що я маю на увазі? Ви відкриваєте і дивитесь, що наразі знаходиться в топі саме на вашій платформі, ту, яку ви вибрали для себе для заробітку. Друге, це ви використовуєте додаткові програми, які дозволяють вам максимально бути ефективними і бути на острії цих трендів. Допустимо, це може бути Pinterest, це може бути Google Trends, це можуть бути додаткові програми класу Eran, допустим, да, які дозволяють вам, або по Redbubble такі історії є, коли ви бачите, що в топі. На Патреоні з цього тижню я буду викладувати, допустим, для моїх підписників і патронів якраз топ-20 тем і топ-20 обов'язково тих речей, які купляються найбільше. Використовуйте додаткові програми, це допоможе вам бути максимально ефективними. Третій основний крок, який ви можете використати, це фокусуватись на більш широких темах, роблячи їх вузькими. Що я маю на увазі в даному випадку? Це якісь дуже універсальні тематики, типу медицини, криптовалют, що там у нас фінансові моменти, да, там збереження землі і так далі. Ось ці топові моменти ви можете використовувати, і вони максимально широкі. Як звужувати, то ви вже знаєте, я про це розповідала. Тому ваш перший крок до успіху – це визначити, що саме шукають продавці, а не те, що ви хочете намалювати. Якщо ви вибираєте стратегію, що ви хочете намалювати, то, будь ласка, не очікуйте великих продажів. Це просто неможливо. Тому перше питання, яке ви собі ставите, це що шукають і як я можу це зробити максимально універсальним. На що я ще дуже рекомендую вам звернути увагу, Це серійність. Всі стоки люблять серійність. Це означає, що якщо у вас є вже класичний набір, який продається, вам потрібно зробити з неї серію. Як це робиться? Якщо вам цікаво, то я очікую коментарі, і тоді я зроблю наступний випуск якраз про серійність. Давайте поговоримо ще про таку дуже важливу річ – правильність вибраної платформи. Ви повинні розуміти, що на кожній платформі продається саме те, що властиво їй. Тому, якщо ви любите малювати в акварелі і робити PNG-шечки, то для вас 100% відкриті поди і креативні платформи. Etsy, Creative Market, Redbubble, Zazzle – всі ці платформи дуже люблять мілашних, кавайних персонажів. Але якщо ви любите технології, ви вмієте працювати з 3D-моделінгом, ви вмієте вектори робити, то для вас відкрити такі платформи, як, допустимо, Vecteezy, Shutterstock, Freepik дуже непогано продає іконки векторні і все інше. Якщо ж ви працюєте зі штучним інтелектом, то вам 100% не підійде Shutterstock або Depositphotos, але вам підійде Adobe і підійде Freepik, і навіть Vecteezy, якщо у вас фотографії. Але і там, і там вам треба враховувати ту платформу, на якій ви хочете продавати. І якщо у вас кавайна видра, <laughs> да, там отер, з морозивом, як я зараз робила колекцію на Etsy, то вона не буде так класно продаватись на Shutterstock, як вона буде продаватись на Creative Market і Etsy в наборах. Але якщо у вас красива корзинка намальована в векторі, дуже проста ілюстрація іконка, і на неї знижка 50%, і ви це ще підв'язали під якісь чорні п'ятниці, розпродажі і так далі, то вона 100% буде мати попит саме на Shutterstock. Тому обов'язково звертайте увагу, що саме за платформа, з якою ви працюєте, і під це адаптуйте свій контент. В принципі, це така маленька частинка тієї інформації, яку я хотіла вам додати. Тому наблюдаємо за моїм портфелем, дуже легко набирається там кількість робіт, достатньо легко продається. При цьому я вам чесно скажу, я просто якусь частинку не гружу собі на основні пакети, а це додатковий портфель, на якому я показую, як стартувати зараз, от в 2025 році, так? Бо Etsy і Creative Market я можу прямо одразу демонструвати. Тому залишайтесь на каналі, з вас вподобайка і лайк. І якщо вам цікаво, щоб я розкрила більше тему SEO і ключових слів, то, будь ласка, залишайте коментарі, будемо про це розповідати. Всім гарного дня, віримо в ЗСУ і донатимо. Цьомки-бомки!
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall. I'll keep love.
You all summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep you all summer and.